Доброго дня, друзі! Сьогодні 7 червня. Вчора, 6 числа, екстрено, оперативно, швидко провели обробку саду фунгіцидами, захищаючи наші плодові дерева. Трішки з запізненням, тому що ранкова роса, велика волога, хвороба різко активно почала прогресувати. Ось виникли такі яблучка, пошкоджені паршою. Ось так пошкоджені яблука та пошкодження листова пластина має. Це саме парша, тому потрібно використовувати фунгіциди та захищати ваші плодові дерева, яблуні чи груші, немає різниці. Що використали ми? Ми взяли інсектицид Прованто Максі, додали фунгіцид Джерело та обробили наші дерева. Прованто Максі – це вам всім відомий комфідор. Що стосується джерела, це системний двохкомпонентний фунгіцид. Він дуже добре працює. Ви можете використовувати і другі фунгіциди, немає різниці, аналогів дуже багато, тому оперативно оброблюємо свої дерева, тому що температури, волога, все провокує хвороби. Потрібно захищати свої дерева. Що стосується саджанців, то до фунгіциду Джерело та інсектициду Прованто Максі ми додали ще хілатин заліза. Всім гарних врожаю, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую.